Саме так! Моцарт був у Львові! Ні, ні, не той Моцарт. Мова йде не про великого композитора Вольфганга Амадея Моцарта, а про його сина Франца Ксавера. Саме він, молодший син Моцарта, піаніст, учитель музики, диригент і композитор, зробив вагомий внесок в європеїзацію мистецького життя в Галичині. Прибувши до Галичини у 1808 році, Франц Ксавер працював здебільшого як приватний вчитель музики у багатих польських дворянських родинах. Він і гадки не мав, що затримається тут майже на 30 років. Тут, у нас, син Моцарта творив музику. Також Франц Ксавер заснував хорове товариство імені Святої Цецилії. Воно стало першим музичним товариством у Львові європейського зразка, про діяльність якого схвально відгукувалася тогочасна преса. 5 грудня 1826 року у греко-католицькій церкві Святого Юра хор товариства імені Святої Цецилії уперше виконав католицьку месу «Безсмертний реквієм» до 35-річчя від дня смерті Вольфганга Амадея Моцарта. Після перебування у Львові композитор повернувся до Відня, а згодом до Зальцбурга. Моцарт був у Львові. А ви?